Доброго дня всім добрим людям. І так, багато ліворуціонерів, військових, там, лапсердачних патріотів і так далі люблять говорити, що вільні люди, вони вільні люди в вільній країні. Ну, або після перемоги будемо наводити лад. І навіть ніхто не думає, про що він говорить. Отак теліпають язиками, щоб теліпати. Такий лад навели, що вже далі немає куди. Закрили кордони, відкрили полювання на людей. Свій, свої недоліки держава по обліку військовому, який сама ж брала гроші і створила кошерний бізнес на сьогоднішній день, хочуть перевести на людей відповідальність за це все. І швидше за все, що так воно і буде. І так, кого не мобілізують станом на сьогоднішній день, я постараюсь коротко зупинитися. Чому? Тому що багато там різних інсинуацій в інтернеті ходить і багато різних казочок і боячок розказують. І так, перше, кого не мобілізують, це ті, хто померли. Це однозначно. Тобто, якщо ви собі здобули справку, що ви померли, а другою рукою собі зробили е, якийсь інший документ, то ви можете жити довго і щасливо, і оскільки в реєстрах ви будете числити, що ви померли, то вас не мобілізують. Це перше. Друге, ті, хто е, мають відстрочку. Ну, зараз всі кинулися робити відстрочку, оскільки <clears throat> кишеня е, пересічного е, середнього ліворуціонера дозволяє це зробити. Тобто є гроші на таку відстрочку, і в основному люди користуються послугами, в тому числі і адвоката, і в принципі законний, доволі законний метод, але варто пам'ятати, що завтра цю відстрочку <clears throat> можуть зняти внесенням відповідних змін в закон, і таким чином, вже будучи на обліку, ви попадаєте однозначно під те, щоб вас мобілізували. Третя категорія – це бронь. Там є порядка сто тридцять перелік там підприємств, установ, організацій, які бронюють своїх працівників, мають право на бронь. І таким чином, на сьогоднішній день бронь, це також варто пам'ятати, що вона не назавжди, це явище тимчасове. Бронь – це пережиток розвинутого соціалізму, оскільки в Конституції України немає такого поняття, як бронь, а є обов'язок захищати вітчизну і державу Україна. Тому е, пам'ятайте, що завтра змінами в закон або постановою Кабінету міністрів е, внесуть зміни, і ті, хто е, мали бронь, фактично можуть одразу перетворитися на тих, хто воює на передньому краї. І четверта категорія – це граничний вік. Знову ж таки, поняття граничний вік доволі розтяжиме, особливо при дифузній системі права і особливо при тому, що ліворуціонери захопили владу в державі Україна і думають, що закони – це резина, яку можна як розтягувати, так і стискати. Тепер стосовно граничного віку. <clears throat> До березня дві тисячі чотирнадцятого року діяла законодавча норма в цьому ж законі про граничний вік до сорока років перебування в запасі для неофіцерів, тобто фактично для більшості військовозобов'язаних. Але до чотирнадцятого квітня було внесені відповідні зміни, і людина після сорока років стала вже придатною, оскільки підняли верхню планку до п'ятдесяти років. Ну, тут звертаю увагу на те, що людина, якій виповнилось на той час сорок років, військкомати на той час зобов'язані були зняти раз і назавжди людину з воїнського, з військового обліку. Тому подальші дії військкоматів і їхня бездіяльність, чи умисел, чи за гроші вони це робили, я не буду детально зупинятися на цьому, привело до того, що <clears throat> ця правка про закон була внесена і верхню планку підняли граничного віку до п'ятдесяти років. Але потім в серпні місяці дві тисячі чотирнадцятого року, після того, як ми, наші доблесні ліворуціонери і націоналісти під Савур-могилою потерпіли поразку, почався відступ, почався від введення російських кадрових військ, ну, кадрових, чи, та неважливо на сьогоднішній день, російських військ в Україну на підтримку Лугандонських республік. Цей граничний вік був піднятий до шістдесяти років, і тому так і появилися ті цифри з вісімнадцяти до шістдесяти, від вісімнадцяти до сорока років, то, що було раніше. І була така категорія людей, яких не призивали автоматично там до двадцяти семи років, зараз цей вік зняли до двадцяти п'яти років. І так, всі чомусь цнотливо правники мовчать, що це було зроблено в неконституційний спосіб, тобто прямим зухвалим порушенням Конституції України, а саме статті двадцять другої, яка говорить про те, що нові закони або внесення зміни в їх не можуть автоматично приводити до того, що звужується або зменшується зміст прав людини і громадянина. На сьогоднішній день всі ті, якщо в логічному порядку це все створити і цю динаміку розказати, то на сьогоднішній день люди, які після сорока років, яким сорок років було до березня дві тисячі чотирнадцятого року, можуть бути мобілізовані виключно за їх добровільною згодою, оскільки в іншому випадку кожна людина і громадянин має подати позов до суду, має подати конституційне право на конституційне подання, щоб Конституційний суд роз'яснив, яким чином порушується ця норма пряма Конституції України. Станом на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, люди з такими зверненнями не зверталися. Таких позовів практично обмаль, або я їх не знаю. І таким чином, за рахунок мовчазної згоди і конклюдентних дій, всі погодилися з тим, що на сьогоднішній день будуть призивати від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Тобто будь-яка людина, яка вважає, що її права порушення, права порушуються, може звернутися в даному випадку стосовно цього до суду. І так я назвав чотири категорії людей, яких не мобілізують тимчасово, правда. Тільки перша категорія – це ті, хто померли, їх хто вже точно не мобілізують. Навіть незважаючи на те, що вони можуть вірити в потойбічне життя, мають право вірити в Бога, мають право приймати, в тому числі і розкольницьку, вступати в секту розкольників, яка називається П Ц У, яка була профінансована для того, щоб розколоти український народ. Іншого пояснення на сьогоднішній день не існує, оскільки ця секта, мало того, кричить про новостворена в дві тисячі п'ятнадцятому році, здається, кричить про якусь там тисячолітню, багатотисячолітню їхню історію. Ну, е- ще хотів би звернути увагу на що? На те, що м- на сьогоднішній день війна триває, війна точиться, і крім мене і ще там пару людей, скажімо так, на сьогоднішній день ніхто не ставить питання відповідальності держави перед людиною і громадянином за те, що держава привела війну в нашу хату. Можна все списати на Путіна, можна все списати на багато інших речей, в тому числі на агресію, яка фактично почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. Але не можна списати все виключно на Путіна, оскільки діяльність держави і її чиновників, в тому числі внаслідок мовчазної згоди, конклюдентних дій було і причетна також до цієї війни. І тому в наступних відео, а я думаю, що це відео я вже буду знімати десь там в Карпатах, на батьківщині споконвічних українців, в горах, оскільки пора вже від, відпочити від тих неправедних чи праведних трудів, якими я займаюся. Тому бажаю всім доброго здоров'я, дякую за увагу. Пам'ятайте, що всі ці е, відстрочки, броні, граничні, е, е, граничні строки, там, які призивають, все це явище тимчасове. Воно може змінитися по прихоті законодавця або по постановах там виконавчої влади, які на сьогоднішній день, ну, які на сьогоднішній день можуть бути прийняті. Окремо звертаю увагу на те, що Конституцією України чітко передбачено, що має бути все врегульовано Конституцією і законами України. Мало того, звертаю увагу на те, що внесення змін в неконституційні закони мають характер нікчемності. Вони є нікчемності по природі і по суті. І е, я думаю, що е, рано чи пізно український народ дасть оцінку е, діяльності держави Україна, яка приймає такі закони, в тому числі і е, дасть оцінку указам президента України, яким вносяться зміни в указ, який внесені зміни, і так багаторазово, багато разів. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Саме головне, не забувайте критикувати.